Вітаю вас, малята! Сьогодні продовжимо з вами знайомство з предметами неживої природи. Дізнаємось про властивості води. Спробуйте відгадати загадку. На світанку, як товстий жупан, на землі лежить густий. Так, туман. Туман – це явище природи. Тумани бувають в будь-який час року, але частіше за все вони трапляються в кінці літа або восени, коли охолодження повітря відбувається швидше, ніж остигає земля. Прохолодне повітря опускається на землю або воду, яка ще зберігає тепло, і відбувається конденсат, і безліч водяних крапельок висять у повітрі. Виходить, ніби величезна хмара висить прямо над землею або водоймою. Отже, сьогодні пропоную вам знов почаклувати. Давайте проведемо такий дослід, який називається «Туман в банці». Для цього досліду нам знадобиться скляна літрова банка, склянка з окропом, ложка солі, тарілка з кубиками льоду. Обережно з батьками наливаємо окріп у банку, приблизно чверть банки, і почекаємо, поки посуд прогріється. В окропі розчиняємо ложку солі. Нам треба, щоб у банці утворились зародки конденсації. Потім накриваємо банку тарілкою з льодом. Це для того, щоб забезпечити холод, холодне повітря. І тоді вода почне випаровуватися. І тепер ми з вами можемо спостерігати, як у нашій банці зароджується туман. Трошки терпіння, і буде видно, як клубочиться білий туман. Ми з вами справжні експериментатори. Досліджуйте світ, це так цікаво. Уважно придивіться, і ви побачите, як у нас у банці з'явилась біла хмаринка. А як вийшло у вас? Поділіться, будь ласка. До зустрічі, до нових експериментів!